Дивна баба снігова. Завелася в нас на дворі дивна баба снігова. Що не скажеш їй, повторить, тільки сплутає слова. Каже ніч їй: срібні сни. Баба каже: рідний сніг. Каже день: проміння сніп. А вона: прилине сніг. Всі регочуть, от так сміх. Ну а баба знову: сніг. Я їй теж сказав учора: завтра ж перший день весни. А вона й мені говорить: знаю, знаю, завтра сніг. Та сьогодні о 9:00 вперше в нашому дворі сніг прорізала завзято ніжна стрілочка трави. І розтала ковдра біла, і струмочок заспівав, а за ним кудись побігла дивна баба снігова. Навіть слід однеї зник. Певно, десь пішла по сніг.